Вирізала я всю свою цвітну капусту, тому що почала головка втрачати щільність, якась вона стала трішки рихлою. Тому вирішила не ждати, поки вона стане непридатною до вживання, і зрізати її. Сама більша головка заважила кіло 80. Вона щільна, гарна така. Та, що була ось не дуже біла, важить 595 грам. Ну і ту, що я зрізала, була приблизно така сама. І три маленькі головки, які кріт пошкодив, важать гуртом 500 грам. Ну, отакий у мене вийшов урожай. Цвітна капуста в мене сорту Опал. Дивлячись на свої цьогорічні посіви, аж сама дивуюсь, як це воно не гібрид, а сорт. Згідно характеристик, сорт ранній, 50-55 днів від висаджування розсади. Маса головки 0,6-1,5 кг. Ну, скажімо так, до 1,5 у мене не дотягнула ні жодна. На той год спробую обов'язково ще раз. Взагалі сорт мені сподобався.
Дякую одному з підписників, що порадив, що пора зрізати капусту броколі, бо вона скоро почне цвісти. І ви знаєте, попробувала головки, вони дійсно розм'якшились. Тому зараз я всі їх виріжу і положу на зберігання в погріб.
Так, вага головки тут плюс-мінус однакові, складає 845 грам. Так, капуста броколі у мене гібрид Green Magic. Згідно характеристик ранньостиглий, 60-65 днів від висадки розсади. Ага, головки масою пише 0,5 кг. Тобто броколі в мене цілком вийшла непогана, на відміну від цвітної.